Христос народився. Ото старий хлів тут стояв Сергійка. Старий хлів стояв, гараж. То є ломаки. Вони сухенькі. Зараз нарізали, бо кажуть, що з літа не різали, бо ще хлів стояв. Ото хлів, тут то його гараж. То все старі, старі доски, о, порохно старе, о. Але на паливо якраз нормально, бо де ж, то ж не вивеземо яраку. Кажуть, що можна на 31 грудня робити, бо то вже святвечір. На що не можна? То ж не Різдво вам. Новий рік Василія. Нині працюємо, завтра віддихайте собі, якщо хочете. Сьогодні зараз то будемо різали. Ту купку поріжемо, і там ще буде такі дві купки, може, дамо раду. Всім благословення, всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого, нехай буде з вами. Темненько трохи, але я дітей не беру. Василько знімає, зараз Сергійко пилку принесе мені, пшик, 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 пшик. А тоді вже діти прийдуть, то поскладаємо там дрова. Та й таке, з прийдешнім новим роком всіх, 31 грудня. Дякуємо Богу, Збройним силам, що проснулися. І хай би згинули вороги наші, як роса на сонці, щоб спокійно люди жили. Ото все таке. Все, будьте здоровесенькі, з Богом. Тачку підвезти. Зараз наріжемо і зразу на складування. Так, вчора була ціла купа, вон вчора десь скільки зробили ломак. Дров море. О. Ранковий автобус. Я поки до роботи ще нароблю. Давай пилку. Синку. Пилку давай. Нічого.